Привіт, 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 привіт! І хлопчики, і дівчата. Знову вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні ми з вами будемо танцювати новорічний таночок в цілому. Почнемо ми з того, що ми пригадаємо музику до нашого таночку. Потім ми станцюємо наш таночок разом зі мною з методичними рекомендаціями. Потім ви затанцюєте наш таночок з методичними рекомендаціями самостійно, без мене. Далі ви затанцюєте таночок разом зі мною з музичним супроводом, так як його потрібно виконувати. І нарешті ви виконаєте таночок повністю самостійно. Отже, починаємо з вами пригадувати музику до нашого таночку.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я.
Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, бажаєм, вітаєм, бажаєм. Oh yeah! Come on! Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм!
Діти, танцюємо весь таночок в цілому, без музичного супроводу, без дощика, разом зі мною.
На вступ виконуємо почергові взмахи прямими руками, лівою рукою, правою рукою, з пружинкою. Піднімаємо руки вгору. Сніг іде. Виконуємо оплески над головою. Опускаємо руки вниз, ліхтарики.
З високим підніманням ніг.
Сніг кружляє. Сніг іде. Оплески над головою. З високим підніманням ніг сніг кружляє. Виставляємо почергову праву ліву руку вперед, долонями вгору. Плещемо в долоні. Обертаємося один раз навколо себе зі стрибками. Права рука, ліва рука, оплески перед грудьми. Обертаємось навколо себе в стрибках. Права нога на носові, швидкі рухи прямими руками, оплески перед грудьми.
Почерговочок. Два оп.
Ліва нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Махочок.
Права нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Рухи прочок. Два.
Ліва нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Махи прочок.
Робимо крок вперед, ставимо на пояс.
І руки
Стрибаємо, оплески перед грудьми.
Омо.
Робимо крок назад, ставимо руки на пояс, стрибаємо, оплески перед грудьми.
Омо. Крок.
Крок вперед.
Стрибаємо. Оплески перед грудьми. Крок назад. Стрибаємо. Оплески перед грудьми. Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Правою ногою випад вперед, руки в полички. Гойдаємось вперед, назад. Машемо вітання широким жестом в боковій площині.
Встом.
Лівою ногою випад вперед.
Гойд.
Гойдаємось вперед, назад, руки в поличці.
Ці.
Виконуємо вітання махами руками вперед, руки на пояс.
Взмах.
Права рука вперед, ліва рука вперед, оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права рука вперед, ліва рука вперед, оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Права рука вперед, ліва рука вперед, оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права рука вперед, ліва рука вперед, оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ритмічні рухи вбік вниз, вбік, вбік, вбік вгору.
Малята, танцюємо весь таночок в цілому без дощика. Самостійно, без музичного супроводу, за моїми методичними рекомендаціями.
На вступ виконуємо почергові взмахи прямими руками, лівою рукою, правою рукою, з пружинкою. Піднімаємо руки вгору. Сніг іде. Виконуємо оплески над головою. Опускаємо руки вниз, ліхтарики.
З високим підніманням ніг.
Сніг кружляє. Сніг іде. Оплески над головою. З високим підніманням ніг сніг кружляє. Виставляємо почергову праву ліву руку вперед, долонями вгору. Плещемо в долоні. Обертаємося один раз навколо себе зі стрибками. Права рука, ліва рука, оплески перед грудьми. Обертаємось навколо себе в стрибках. Права нога на носочок.
Почергові.
Швидкі рухи прямими руками.
Два.
Оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи.
Прямими руками. Два оплески перед грудьми.
Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Робимо крок вперед, ставимо на пояс.
І руки вперед.
Стрибаємо.
Ємо.
Оплески перед грудьми. Робимо крок назад, ставимо руки на пояс. Стрибаємо.
Ємо.
Оплески перед грудьми. Крок вперед. Стрибаємо. Оплески перед грудьми. Крок назад. Стрибаємо.
Ємо.
Оплески перед грудьми. Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Правою ногою випад вперед, руки в полички. Гойдаємось вперед, назад. Машемо вітання широким жестом в боковій площині.
Встом.
Лівою ногою випад вперед.
Гойд.
Гойдаємось вперед, назад, руки в поличці.
Ці.
Виконуємо вітання махами руками вперед, руки на пояс.
Взмах.
Права рука вперед, ліва рука вперед, оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права рука вперед, ліва рука вперед, оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Права рука вперед, ліва рука вперед, оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права рука вперед, ліва рука вперед, оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Права нога на носочок.
Рухи прямими руками.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок.
Махи прямими руками.
Два оплески перед грудьми.
Ритмічні рухи
Вбік вниз, вбік, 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 вгору.
Самостійно. Діти, танцюємо весь наш новорічний таночок в цілому самостійно, без дощика, без моїх методичних рекомендацій.
Діти, танцюємо весь таночок в цілому, без дощика, з музичним супроводом. Разом зі мною.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, бажаєм, вітаєм, бажаєм. Oh yeah! Come on! Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм!
Малята, а зараз візьміть, будь ласка, дощик, одягніть його так, як вам зручно, на пальчик, на ручку чи взяти в ручки. І ми з вами будемо виконувати наш новорічний таночок з дощиком, з музичним супроводом разом зі мною.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, бажаєм, вітаєм, бажаєм. Oh yeah! Come on! Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм!
Малята, виконуємо наш таночок новорічний в цілому з дощиком, з музичним
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, бажаєм, вітаєм, бажаєм. Oh yeah! Come on! Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм!
Молодці, малята! І хлопчики, і дівчата. Ви дуже-дуже гарно виконували наш новорічний таночок з музичним супроводом та без музичного супроводу, з дощиком та без дощика. Молодці! Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. До побачення, малята! До нових зустрічей!